Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів комплексну нараду щодо підсумків діяльності З С У в березні. Головними нашими завданнями залишаються утримання рубежів оборони та стабілізація обстановки на загрозливих напрямках, заявив генерал Сирський. Завдяки прийнятим управлінським рішенням та стійкості українських воїнів цю задачу частково вдалося виконати, зокрема, що стосується Покровського напрямку. Тут, в операційній зоні оперативно-тактичного угруповання військ Донецьк, противник зосереджує основні наступальні зусилля, однак фактично буксує на місці. Водночас наші війська там, де це можливо, застосовують тактику активної оборони. На деяких ділянках фронту просуваються вперед, покращують тактичне становище, відновлюють десятки позицій, сковують значні сили противника, повідомив головнокомандувач З С У. За наявною інформацією, з початку березня артилерія Сил оборони виконала близько ста тисяч вогневих завдань. Оператори Б П Л А майже вісімдесят дві тисячі бойових спеціальних завдань, зокрема, здійснили сто п'ятдесят вісім уражень засобами Deep Strike. Під час наради окремо наголошувалося на результатах впровадження оновленого курсу базової загальної військової підготовки, який зараз триває півтора місяці і передбачає обов'язковий адаптивний період новачків у бойових бригадах. Осучаснення курсу підготовки дало позитивні результати. Цього місяця у Генеральному штабі зафіксували зниження втрат порівняно з попередніми. Визначив завдання на квітень. Звернув увагу на необхідності збільшення кількості дронів на оптоволокні, стійких до ворожих засобів РЕБ. Крім того, визначив завдання щодо комплектування бойових бригад особовим складом. Наголосив на потребі підвищення якості підготовки, адже від цього напрямку залежить збереження життя наших воїнів. Окремо наголосив на проблемах розвитку та поставив задачу максимально збільшити бойові можливості бригад, заявив за підсумками наради головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят одне бойове зіткнення. Авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу та техніки, а також один пункт управління російських загарбників. Найбільше атак відбулося на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили сімдесят три наступальні дії агресора у районах чотирнадцяти населених пунктів. На інших напрямках ситуація наступна.
На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у напрямку Радьківки, Піщаного, Богуславки, Петропавлівки і неподалік Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів, намагався просунутися вперед поблизу Надії, Ямполівки, Колодязів і в бік Богуславки, Нового і Новомихайлівки.
На Сіверському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції наших захисників поблизу Верхньокам'янського і Іванодарівки. На Краматорському напрямку зафіксовано два боєзіткнення неподалік Ступочок і в бік Білої гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак у районах Кримського, Торецька і в бік Диліївки.
Війська Р Ф накопичують сили і засоби для штурмових дій на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках, але лише для дій малими групами. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин.
І на Гуляйпільському, і на Оріхівському напрямку ворог накопичує певні сили і засоби штурмових груп, а також е, озброєння і бойову техніку для проведення таких штурмових дій, але, наголошую, малими групами піхоти. Це йде не наступ, не якась частина стратегічного плану, а тактичні дії для покращення своїх позицій, для, скажімо так, зміни конфігурації лінії бойового зіткнення на власну користь, захоплення певних позицій і взяття під вогневий контроль, під контроль певних логістичних шляхів, які використовують Сили оборони України.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу зупинили двадцять одну атаку російських загарбників. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, три бойових броньованих машини, тридцять артилерійських систем. Міністерство оборони України розпочало масштабну реформу авіаційного управління. В оборонному відомстві та Генеральному штабі створено окрему вертикаль, яка відповідатиме за розвиток і посилення повітряних сил. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Наша мета – підвищити ефективність застосування наявних платформ і опанування нових технологій, які дадуть Україні перевагу в небі. Ми вже маємо еф шістнадцять, які довели свою ефективність, а також французький «Міраж». Це лише початок, і ми будемо розвивати цей напрямок далі, заявив міністр оборони. В межах реформи відбулися кадрові призначення. Наказом міністра на посаду заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України було призначено генерал-майора Олексія Марченка. Свого часу він був командувачем повітряного командування «Захід». Заступником командувача повітряних сил З С У став бригадний генерал Сергій Голубцов, який входив до керівного складу командування повітряних сил, відповідав за підготовку особового складу та розвиток авіаційних спроможностей. Полковника Олександра Дяківа призначено командувачем авіації, заступником командувача повітряних сил З С У. Він має майже тридцять років військового досвіду, пройшов шлях від льотчика до командира бригади тактичної авіації. Крім того, подано до Кабінету міністрів подання на призначення Олександра Козенка заступником міністра оборони з питань авіації. Він тривалий час працював моїм радником, зокрема, займався питаннями адаптації еф шістнадцять та «Міраж» в Україні. Тепер його завдання – розширити ці напрацювання на всю систему військової авіації, додав міністр оборони Рустем Умєров.
Президент США Дональд Трамп заявив, що був дуже розлючений і роздратований, коли російський диктатор Владимир Путін поставив під сумнів легітимність української влади і закликав ввести тимчасове зовнішнє управління в Україні. Якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, я збираюся ввести вторинні тарифи на нафту, на всю нафту, що надходить з Росії. Це означатиме, що якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не зможете вести бізнес у Сполучених Штатах. На всю нафту буде встановлено мито в розмірі двадцять п'ять відсотків, заявив американський президент у телефонному інтерв'ю на ен бі сі News. Про можливі нові санкції з боку США розповів і президент Фінляндії Олександр Стубб, який минулої суботи декілька годин грав із Дональдом Трампом у гольф. За словами президента Стубба, архітектором нових американських санкцій є сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який має оголосити про них найближчими днями. У мене склалося враження, що з боку США уривається терпіння, уривається, і це, на мою думку, добре. Трамп дуже нетерплячий до дій Росії, до цієї змови і зволікання з припиненням вогню. Я намагався пояснити, що це цілком нормальна поведінка Росії. Спочатку ви про щось домовляєтесь, а потім вони висувають додаткові умови, зазначив президент Фінляндії. В Ірані привели в бойову готовність пускові ракетні установки на тлі погроз з боку США. Про це повідомляє видання «Тегеран Таймс». Збройні сили Ірану підготували ракети, здатні завдати ударів по позиціях, пов'язаних зі США, на тлі постійних загроз з боку президента Дональда Трампа, якщо Тегеран не погодиться на нову ядерну угоду на його умовах, йдеться в повідомленні. Першим об'єктом для атаки з боку Тегерану може стати військова база Дієго Гарсія на архіпелазі Чагос у Індійському океані. Ця база є спільним об'єктом США та Великої Британії, де розміщується американська стратегічна авіація та британська винищувальна авіація. Не буде різниці між британськими чи американськими військами, якщо Іран буде атаковано з будь-якої бази в регіоні або в радіусі дії іранських ракет, заявив іранський військовий чиновник у коментарі британському виданню «Телеграф». Як відомо, президент США Дональд Трамп встановив Ірану жорсткі терміни для підписання нової ядерної угоди. Вона має бути укладена максимум за два місяці. В разі, якщо цього не станеться, США готові атакувати Іран. Якщо вони не укладуть угоду, будуть бомбардування. Це будуть бомбардування, подібних до яких вони ніколи раніше не бачили, заявив Дональд Трамп. Іран вже відмовився від прямих переговорів зі США. В той же час керівництво країни залишає відкритою можливість непрямих переговорів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.